Україні не потрібні іноземні солдати для боротьби з російськими окупантами. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Зеленський прийшов до висновку, що Україні не потрібні професійно і фізично підготовлені солдати НАТО. 40-річні дядки, які ніколи не служили в армії, на думку Зеленського, краще воюють, чим солдати НАТО, а в Україні ще достатньо народу, щоб відправляти на фронт.
В нас немає інформації, що цей провокативний контент Зеленському підготували агенти Кремля з метою викликати невдоволення громадян України. Але це дуже схоже на ворожу ІПСО з метою розхитування ситуації в Україні. Особливо на фоні того, що окремі привладники отримують сотні тисяч зарплати в той час, коли на фронті не вистачає буквально всього, в тому числі і особового складу.
Это просто праздник какой-то.